Культура – це один з тих елементів, котрі відносяться до цінностей нашої компанії. І коли ми формуємо навчальні тренінги і elearning для всієї аудиторії, для 100% аудиторії, ми не забуваємо, що ці люди знаходяться не лише в Україні, а в інших країнах, тобто це і Латинська Америка, і Європа, і Азія, в кожного свої вподобання. Тобто, з одної сторони, ми маємо культуру компанії, а з другої сторони, ми маємо людей з різних вікових, цінностних аспектах, котрі вони сприймають інформацію. Мова теж важливе значення має. Тому значення elearning тут важко переоцінити. Справді він покриває і всі часові рамки, і всі культурні цінності враховуються, так? Тобто, коли люди мають спосіб споживання інформації трошки інший, ніж в інших країнах, то ці всі речі ми, звісно, пробуємо впроваджувати і враховувати в розвитку нашого продукту. А також ми не забуваємо, що оскільки сфера, в котрій ми працюємо, IT-сфера, це завжди продукт для клієнта. Клієнти знаходяться в різних куточках світу, сповідують різні думки і аспекти, як буде працювати продукт, то їхня інформація теж впливає, яким чином навчальний продукт буде розвиватися, і вони привносять свої ідеї в нашу компанію. І щороку ми маємо додаток до того стандарту, до того способу подачі інформації, який ми маємо загорнути в elearning.